І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий мод. Він називається G T A три Amateur Modification. Давайте починати нову гру, подивимось. Тут є нові машини, усе замінено, навіть худ та радар. Зараз подивимось. Так, пропускаємо. Але гра темна зараз.
Small place on the edge of the red light district where we can lay low.
Так, гра темна, гра зараз темна.
My hands are all messed up, so you better drive, brother.
Так. Ну, ви бачите, замінений худ, радар. Усе. Так. Худ. Вогонь, до речі, з... Ух, поїхали. Машини замінені. Нові машини. Так, у цьому моді. Трошки по графіці напам'ятовує мод PlayStation два. Так. Але це не він. Темна дуже гра. Гра дуже темна. Замінені звуки, до речі. Ось гараж. Так, давайте.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Ідіть, давайте. Швиденечко, я хочу подивитись на цей мод. Просто побігаємо, подивимось на машини, до речі. Не будемо проходити.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi.
Зараз цю місію пройдемо.
Me and him go back, so I can probably get you some work. Come on, let's head over there. This is Luigi's club. Let's go around the back where he's a service door.
Новий, новий клод у нас, до речі.
До речі, так, навіть у катсцені ви бачите. Замінений він. Нічого собі додумалось. Так.
You about to get rolled on.
Так. Зараз.
What the dealio?
Яка це машина?
Hey.
Це якась... До речі, ми в поліцію врізались. Ладно, поїхали. Заберемо в місті. Сідай.
Watch the coat. Who the hell are you talking?
Осе, давай, бувай. Так. Якщо не помиляюсь, це машина у нас Шкода. Якщо не помиляюсь. Так. Поїхали, подивимось на машину швидкої допомоги. Нова машина. Так, замінена. І дуже крута. До речі, так. Машина поліції, до речі. Ну, це сто відсотків Ford Crown Victoria. Це сто відсотків. Пізнається. Ну так. Police Ford Crown Victoria. Навіть написано. До речі, навіть на... пишуть, як машина називається. Непогано. А це що за машина така? А, Volkswagen Passat. Volkswagen. До речі, Ford Crown Victoria таксі, до речі. Давайте навіть когось візьмемо. Це ж типу Нью-Йорк, Liberty City. До речі, народ, хто бачив фільм Нью-Йоркське таксі, дуже круте. Давайте зараз попрацюємо трошки. Заказ зробимо.
Так що ось такі справи. Усе. Так, куди ж поїдемо? Давайте поїдемо зараз, знаєте, до кого? А ми зараз поїдемо до Сальваторе Леоне. Я хочу подивитись, які у нього машини. Якщо якась бі ем ве, це буде круто. Або ще якась. Так. Ось його дві машини. Мафія Audi ес вісім. Непогано. Тобто на, на Audi його хлопці їздять. Но гра дуже темна. Це мінус. За це мінус грі. Так. Тепер. Яку ще хочу побачити машину? Так. До речі, це ж машина, яка Bumblebee. Chevrolet ес десять. Непогано. Такий же Bumblebee. Ладно, давайте. Lamborghini. Давайте візьмемо. Ламба. А, Макла... Мак... Ма... Макія... Макларго. Не знаю, таку вперше бачу, але... Давайте проїдемось. Ух. А вона швидка. Вона дуже швидка. Так. А давайте, до речі, мені цікаво, яка машина буде у того кудрявого. Чи як його там звуть. Зараз. Беремо. Mitsubishi Galant. Mitsubishi. Ви, ви подивіться, це ж Mitsubishi.
Ух, спритні машини, спритні.
You ever been down south?
Ух ти, нічого собі. Опель.
Out of my way, fool!
Непогано. Непогано. Ось так. Усе. Побачите ті машини, які і на іншому острові. Так, ну непогано, непогано. Ладно, народ, давайте будемо... До речі, яка машина, ви подивіться. Та сідай же ти. Та думай же ти. Ось, нарешті. Монстер Трак. До речі, а ви подивіться, непогано. Дуже круто. Ладно, народ.
Давайте туди поїдемо. Ми вже його розбили трошки. Але це не... Ух! Головне не... Ух! У воду. Блін, впали в воду, ладно. Народ, я хотів тут завершити. Так, народ. Народ. Давайте будемо завершувати тоді. Кому сподобався цей обзор на цей мод, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!